Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, і сьогодні покажу такий девайсик, як отключаємо маса. Так, вона просто як болванка, в неї є два положення, включено і виключено. Тобто тут ні батарейок, нема нічого. Просто повертаємо магніт вліво по стрілочці, і вона включається і вже магнітиться. От є такий ось коржик, є кусок труби. І зараз я покажу, як можна приварити. Ну, використати її як угольник. Під 90 градусів можна приварювати штучки. Ставимо, наприклад, на поверхню. Повертаємо вимикач. Все, вона вже держиться. Можна отак протягувати, ну, одірвати її не можна. Так, клему я не прикручував. Укручений такий штирик з анкерного цього. Я просто в неї багато, багато функцій, тому я клему не прикручував. Вот так ось зажимаємо і все, і вона вже працює. Тобто, ну, как бы, держак я крутю, маса стоїть, да? Ну, держаком, как бы, рычагом одірвати можна. Ну, кілограм 10 вона, я думаю, видержує на розрив. Так, ще нею. Ага, включаємо. Можна приварити вот таким вот образом трубочку, конструкцію. Держиться. Бачимо, котел шатається, а трубочка ні. Можна тепер варити. Так, опа, все падає. Тепер чіпляємо до цього млинчика, включаємо. Млинчик свободно можна держати, щось перенести, що неудобно. Ну, дуже функціональна штука. Отключаємо, ставимо, как бы включаємо, піднімаємо кусочок труби. Ну, кілограма 4 він важить навскидку. Тобто це кусок димохода, 219 труба. Вот.
Ще у нього така одна функція гарна, що можна собирати стружку, яка розлітається від станка сверлильного. Включаємо і как бы собираем. Тепер йдемо до лоточка, що наготовлений металолом. Как бы отключаємо. Обтряхнули. Ну, краплинку. Надо двома руками, надо кісточкою обмести, бо пилюка теж ж магнітиться. Ну, как бы так. Ну, основна її функція — це маса на таких поверхнях, що не можна зажати держаком. Как бы повернули, і все, і держиться. Тепер можна сюди чіплять і варить свободно. Тобто воно через окалину, площа велика, десь та пройде контакт. Ну, гарно, гарно, гарно. І ще її, бува, використовував як магнітний держачок для камери. На капоті, на крило можна прицепити. Тут вкручується типа такого міні-штативчика і чіпляється камера. Ну, как бы так. Вот. Хто, може, не бачив, не знав, тепер буде знати. Все, всім пока.